Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Багато хто з вас просив, щоб я показала повний процес, як я замішую і як я роблю хлібчик. Сайка формова. Значить так, у мене тут 150, ну майже 200, ні, 150 мл молочка. Тепер я наливаю водички сюди, ще 150, 300 мл водичка з молочком. Наливаю. Водички теплої налила, молочко кімнатної температури. Тепер я кладу сюди дріжджів, десь приблизно 15 грамів. У мене свіжі дріжджі. Кладу сюди ложку цукру, пів чайної ложки солі, маргарин, десь 15 чи 20 грамів олії сюди, ложку чи півтори, мельницька олія ріпакова. Можна оливкової, хто яку хоче, таку, можна звичайної. Так, розмішую. Маргарин не обов'язково, хай собі він плаває. Головне, щоб дріжджі, цукор і сіль розчинилися. Ось так. Борошно я буду сьогодні використовувати зернарі. Воно дзеркалить, але і так гарно видно, що зернарі. Борошно треба буде десь від 350 грамів, то в мене ось мірний стакан 200 грамів приблизно. Два стакани сюди. Взагалі-то в зернарях є різне борошно, дуже різне. Вію борошно. Борошно треба обов'язково віяти і замішую тісто. Все дуже легко. Головне, що сіль, цукор, дріжджі поклала, і все вийде. Маргарин ми ще з пекарні кладемо, тоді ще в нас, коли я працювала, був Тарасик. Треба так гарненько замісити тісто, щоб воно відставало від рук. Тісто вже я замісила, таке тугеньке, гарненьке. Можна, кому незручно, домішувати на поверхні. Все вийде. Ось таке тістечко. Тістечко, я відчуваю, що буде гарненьке таке. Накриваю плівкою і залишаю відпочивати. Можна десь в теплому місці, якщо у вас прохолодно. От, залишаю відпочивати десь від годинки до півтори. Тістечко гарненько відпочило десь півтори годинки. Тепер розділяю на дві частинки. Це в мене такі дві хлібинки буде, дві саєчки. А ці дві частинки я розділяю ще на три.
Ось так. Можна через ваги, от, щоб рівненькі такі були. Кожну з них я заокруглюю ось так. І відкладаю ще відпочивати десь хвилин 5, 5, 7, 10. Тим часом я підготувала формочки. Ось тільки в мене по 145 грамів. Тепер беру я кульку одну. Можна з цього тіста зробити пиріжки. Дуже гарні вийдуть пиріжки. Тісто суперове. А я розкачую ось так в пласт, в прямокутний. Тепер ось тут у мене є маргарин кімнатної температури. Я ось так змазую. Можна щіточкою, я руками. Можна побризкати олійкою. І ось так скручую я, складаю такий рулетик. І відкладаю відпочивати ось так. І так слідуючи, всі так роблю. Ось воно ще ось так в рулетиках відпочило десь хвилин 5. Тепер я беру рулетик ось так і розкачую ще ось так злегенька. Все дуже легко. І скручую ще раз рулет. Ось так. І викладаю в формочки. І так далі по 3 штучки в одну формочку. Ось так я повикладала формочки. Тепер я залишаю в розстойку десь в теплому місці і розігріваю духовку на 180 на 190 градусів. Як збільшаться вони ось так в 2,5 рази приблизно, то тоді можна помазати курячим яєчком, або я помажу молочко і трішки меду покладу. Десь ложка молочка і зовсім крапля меду, може на кінчик чайної ложечки. Це для блиску і для того, щоб кунжут пристав. Тепер ось так я трушу кунжутиком, можна сірим, можна чорним, хто які забажає. Ось так і ставлю в духовку випікатися Десь від 20 хвилин. Температура 180 чи 190 градусів. Ось так легенько ставимо. Все вийде. Так, дівчатка, спікся, все робила аналогічно, все по рецепту. Якщо ви все зробите так, як я вам показала, то у вас вийде ось такий хлібчик. Ось такі саєчки. Якби ви відчули, як воно пахне, як він цей хлібчик пахне, такий порційний. О, так і хочеться вже зробити чаю із таким змерзлим маслом або з медом. Це щось таке, знаєте, неймовірне. Борошно не підвело. Ви бачили, як я це все робила. Ось вам і доказ. А то мене часто запитують, яким ви борошном користуєтесь. Це ж таким. Ось такий він. Пахне просто. Пахне дуже смачно. Кому сподобалось, як я готувала цей хлібець, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.